Слава Україні! Перш за все, хочу привітати всіх кам'янчан з Днем Незалежності нашої української держави і подякувати всім захисникам за те, що вони нам дарують мирне небо на нашій подільській землі. Дякую вам, це наше свято, і ніхто в нас не має права його забрати. Сьогодні відбулося друге засідання виконавчого комітету. Ми розглянули 100 питань забезпечення життєдіяльності нашої громади. Засідання пройшло дуже оперативно, конструктивно. Кожен член виконавчого комітету виступав, задавав свої пропозиції, запитання, і всі рішення були підтримані одноголосно. Які ж питання сьогодні розглядалися в порядку денному? Зокрема, питання впорядкування виплати компенсації на оздоровлення дітей загинувших членів сімей наших захисників. Також розглядалося питання на скарги мешканців різних населених пунктів нашої громади. Зокрема, село Колибаївка просило обмежити рух вантажного транспортного засобу через їхні вулиці, що, в принципі, було і зроблено. Крім цього, розглянули питання, що стосується вирізання дерев в нашій громаді. Хочу нагадати, що дуже багато скарг надходить по зрізанню аварійних дерев, і ми на ці скарги реагуємо, максимально оперативно намагаємося їх видалити для того, щоб не було різних негативних ситуацій, зокрема ламання дерев на автівки, або ще гірше, це коли ці дерева падають на людей і забирають їхнє життя та здоров'я. Тому питання є важливим. Питання ретельно опрацьовується фахівцями, виїжджається на кожне дерево обстеження комісійно і приймаються ці важливі рішення. Але що ще важливіше, що на заміну кожного зрізаного дерева має бути прийнята програма і посаджене нове дерево. Тому, шановні кам'янчани, звертаюсь до вас, ретельно ставитись до цих питань і аналізувати ту інформацію, яка надходить з офіційних джерел. Крім цього, вирішили проблемне питання транспортного сполучення села Зіньківці. Неодноразово до нас зверталися мешканці з цією проблематикою. Зараз визначені приватні перевізники, які будуть курсувати між Кам'янцем-Подільським та Зіньківцем, і ми плануємо збільшувати кількість рейсів для того, щоб повністю забезпечити нормальний пасажиропотік з цим селом. Крім цього, також реагуємо на звернення мешканців селища Цукрового заводу, зокрема вулиці Праці, це гуртожитки, які постійно зверталися покращити пасажирське сполучення з нашим містом. Ми запровадили новий маршрут 6А, який буде курсувати через об'їзну дорогу і цим самим вирішить питання також мешканців котеджного містечка Молодіжний 21, а також нового підприємства, яке приїхало до нас з Запоріжжя, це Босал Мануфактуринг, яке також зверталося до нас для того, щоб дати можливість їхнім працівникам доїжджати до своїх робочих місті. Нами було закуплено та передано на комунальні підприємства нову техніку, що є дуже важливим. Зокрема, було закуплено новий автомобіль сміттєприбиральний, який буде курсувати вулицями нашого міста. Це професійна багатофункціональна техніка «Керхер», яку ви вже можете бачити на вулицях нашого міста, яка значно покращить санітарний стан нашого міста. Хочу наголосити, що за останні 2 роки ми значно покращили ситуацію з комунальним транспортом в нашій громаді. Ми закупили більше 10 нової спеціалізованої техніки, яка має надати кращу якість виконання робіт, починаючи від сміттєвозів, продовжуючи прибиральною технікою, тракторами, шкільними автобусами, медичними швидкими допомогами. Тому що ми розуміємо, що техніка у нас була зношена, вона була стара, частково техніку було забрано на потреби Збройних сил України, тому ці рішення значно покращать якість надання послуг для нашої громади. Дякую.